Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І так, розпочинаємо. Тема нашого уроку – ефекти анімації, рух об'єктів в презентаціях. Надати презентації завершеного вигляду можна за допомогою анімаційних ефектів. У редакторах презентації, як правило, передбачено два види анімаційних ефектів. Це анімації, які застосовуються безпосередньо до окремих об'єктів слайда, наприклад, для малюнків, або для якихось слів, або для діаграм і так далі. І анімації, що супроводжують перехід між слайдами. Сьогодні ми з вами поговоримо про анімацію, яка застосовується для об'єктів. Анімація для об'єктів на слайдах може визначати порядок подання матеріалу або демонструвати послідовність виконання деякого завдання, або будову певного об'єкта, наприклад, будову клітини рослини або ще щось, або реальний рух об'єктів у певному процесі. Ну, наприклад, це може бути рух об'єктів планети навколо Сонця, да, і так далі. Наприклад, можна створити елементи текстового списку, що з'являтимуться на слайді по одному слову, за допомогою анімації входу, виходу, виділення і переміщення. Або ми можемо додати звук оплесків, які лунатимуть у разі відкриття малюнка. Анімація на слайдах може застосовуватися до тексту, графіки, діаграм та інших об'єктів. Здійснюється, щоб підкреслити ті чи інші аспекти змісту, урізноманітнити спосіб подання матеріалу, зробити презентацію більш цікавою і видовищною. Анімацію до об'єктів доцільно додавати за таких умов. Перше. Наприклад, об'єкт має з'явитися на слайді тільки тоді, коли про нього йдеться мова. Або, якщо на слайді розміщено кілька об'єктів, то той об'єкт, на який звертається увага, повинен виділятися, наприклад, змінювати колір або збільшуватися. Або для пояснення процесів, які передбачають зміну положення об'єктів у просторі, е, часі, е, необхідно застосувати переміщення об'єктів на слайді. Або якщо наявність об'єкта на слайді не є обов'язковою, то цей об'єкт доцільно вилучити зі слайда тощо.
При створенні анімації необхідно враховувати, що для одного об'єкта можна послідовно застосувати кілька анімаційних ефектів. Або анімація є властивістю, що може бути надана будь-якому об'єкту або одночасно групі об'єктів презентації. Виділена група об'єктів або згруповані об'єкти сприймаються і анімуються як одне ціле. Доцільно дотримуватися певної послідовності застосування анімаційних ефектів. Наприклад, до об'єкта не можна застосувати ефект виходу раніше, ніж ефект входу. Тому що, наприклад, зображення не може спочатку зникнути зі слайду, а потім з'явитися. Такого бути не може. Як же ми можемо все це налаштувати? У Microsoft PowerPoint управління анімацією об'єктів на слайдах здійснюється за допомогою інструментів вкладки «Анімація». Щоб додати анімаційний ефект до об'єкта на слайді, його слід виділити, обрати інструмент «Додати анімацію» та вибрати ефект з набору запропонованих. А запропоновані можуть бути вхід, виокремлення, переміщення і вихід. Вхід визначає спосіб появи об'єкта на слайді. Виділення дає змогу акцентувати увагу на конкретному об'єкті слайда. Вихід визначає спосіб зникнення об'єкта зі слайда в процесі демонстрації. Шляхи переміщення дає можливість користувачеві створити шлях, за яким об'єкт буде переміщуватися на слайді. Додавання ефектів для цього потрібно е, працювати за таким алгоритмом. Перше, це натиснути на об'єкт на слайді, з яким ви будете працювати. Далі відкрити вкладку «Анімація», відкрити список ефектів за вибором кнопки «Додатково в групи Анімація» і вибрати у списку потрібний ефект анімації. У списку наведено не всі можливі ефекти. Додаткові ефекти можна побачити, вибравши команди «Інші ефекти» у цьому списку. Є інші ефекти входу, виділення, виходу і переміщення. Щоб налаштувати рух об'єкта по слайду, потрібно, перше, зі списку вибрати групу «Шляхи переміщення» і обрати один з готових шляхів або інші шляхи переміщення.
Готові шляхи можуть бути вгору, ліворуч і так далі. Але їх можна налаштувати, перетягуючи круглі маркери, що з'являються, якщо виділити шлях на слайді. До об'єкта хмара спочатку було додано шлях праворуч, а потім напрям було трохи змінено. Якщо початковий і кінцевий маркери розмістити за межами слайда, то під час перегляду об'єкт з'явиться з-за краю екрана, переміститься якби зазначеним шляхом і зникне з екрану. Якщо шлях перемістити від об'єкта, то перед виконанням анімаційного ефекту об'єкт, де б він не був, перескочить на початок шляху. До кожного об'єкта можна додати декілька ефектів з кожної групи, програмуючи цим самим досить складну його поведінку. Наприклад, кожен з доданих до об'єкта ефектів з'являється у списку в області завдань та позначається на слайді номером у квадратику ліворуч від об'єкта. І ви можете побачити, що за чим буде йти. До об'єкта усміхнене обличчя додано чотири ефекти. Для змінення порядку виконання анімаційних ефектів треба перетягти їх на потрібні місця у списку в області анімації. Для цього потрібно натиснути «Область анімації», справа у вас з'явиться ця область, і ви можете просто перетягнути і змінити цю анімацію місцями. У ході роботи результат налаштування анімації можна переглянути на слайді. Для цього потрібно знайти зліва зверху таке налаштування, як перегляд, попередній перегляд, або запустивши повноекранний перегляд з поточного слайда за допомогою комбінації клавіш Shift F п'ять. Ну, е, Тепер ми з вами перейдемо до нашої практичної роботи. Сподіваюся, що вам все було зрозумілим і е, ви все вивчите і зможете зробити домашнє завдання, це практична робота.